Я прийняв душ після того, як понаводив тут суєту, поприбирав, порядки понаводив, більш-менш нормально. Так після душа я прийняв рішення, що все-таки я поїду в Київ. Оставляю я котів самих вдома, насипав їм по баночці рідкого корма. Сухого є. Зараз ще одну мисочку сухого корма добавлю. Туалет прибраний нормально, водичка свіженька. В общем, жарко не жарко, а дома сидіть не выход, то треба їхати. Тим паче до мене вже дзвонили, запрошували. Так до чого ж я це все веду? Я не знаю, чи я буду щось знімати. Я їду більш за все з ночовкою. І десь, напевно, в неділю ввечері вернусь додому. Так що я зв'язок з вами втрачати не буду. Так, треба ще підбавити корма, бо щось з тої ложки мало. На всякий случай. О, корма зарядив я їм достатньо. І те вони будуть їсти ще до вечора, якщо захочуть. Ну, приїду, потім провіримо. Не будемо теряти связь. Просто я можу бути п'яненький. А п'яненьким я відео, мабуть, не зможу знімати, а може і зможу. Е, ну, в неділю я буду тверезий, бо додому вертатися я їду своєю машиною. Я буду старатися триматися на зв'язку в цьому телеграм-каналі в своєму. Там покажу, напевно, як будемо відпочивати і тому подобне. Лахи я вже все пособирав свої. Мені осталось обуться, поїхати взяти машину, потім вернутися назад, загрузити мусор, бо два пакета насобиралося. Не знаю откуда, дома наче й не буваю. І ага, гроші ще наготовив, треба за квартиру заплатити. Якщо що, побачимося в телеграм-каналі.